Саме у ці дні 94 роки тому січові стрільці вели бої за Львів. У пам'ять про їхній подвиг сьогодні влаштували марш слави. Переодягнені в однострої січових стрільців та польських вояків, реконструктори зі Львова, Києва, Рівного та Луцька пройшли центральними вуличками міста. У руках автентична зброя.
Слава Україні! Героям слава!
А далі на площі Ринок відтворили бій за ратушу. У листопаді 1918 року стало очевидним, що Австро-Угорщина розпадається. Поляки вирішили перейняти владу у Львові, але їх випередили українські січові стрільці, які у ніч на 1 листопада захопили усі стратегічні об'єкти Львова – ратушу, головну пошту, вокзал. У наступні дні січовики змушені були відбивати наступ поляків. Саме на цих вуличках відбувалися бої українсько-польської війни.
Йшла ця війна близько 2 місяців, тому що була війна не тільки у Львові, а й поза Львовом. І ми мали досить багато, як кажуть українці, боїв. І це показало українську силу, українську владу, яка і зараз є, так би мовити, у Львові. Львів завжди був і є українським.
Юлія, як і глядачі, прийшла сюди за реальними відчуттями.
Хочеться відчути себе в шкірі тих людей, які були в ті роки, які також, ну, дійсно на смерть йшли туди. Ми це відтворюємо, хочемо показати, як воно було.
Така візуалізація історії набагато більше, ніж підручники, вражає і дає уявлення про атмосферу часів Першої світової війни і її героїв.
Ми знаємо, як виглядав червоноармієць, ми знаємо, як виглядав махновець, але ми не знаємо, як виглядали вояки українських армій, Петлюри, Західноукраїнської Народної Республіки. От, і це рідкісна можливість показати людям, як воювали їхні діди-прадіди.
Цього разу реконструктори застосували гучну піротехніку.
Ну, сьогодні, напевно, вона була справжня. По звуку, напевно, що вона була, ну, завдяки тому, що міські вулиці є досить акустичні, і воно гепало, напевно, так само, як воно гепало 94 роки тому на львівських вулицях.
Силу звуку відчув і оцінив шестирічний Ярема.
Так сильно стріляли, що страшно було.
Такі реконструкції Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» влаштовує у Львові щоразу на значні історичні дати Галичини. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».